Ознаки життя їй притаманні, хоча це щось на взірець існування. Тепло її рук самотнє, відколи сталося невідворотнє. І хай давно зняла чорну хустку, їй тепер обіймати пустку. В душі її діра вітрами свище, душа її безкрайнє попелище, душа її згоріла вщент в холодному полоні, на душі її руни сліз солоні. Уламки душі в безодні вини. Але винна не ти, вони, вони! І це неминуче станеться знов. Знову брудними лапами коване зло змусить ще одну матір цілувати холодне чоло. Не хрущі, ракети пролітають над вишнями, а мами не бувають колишніми.